Я тут живу, і тут моя адреса, тут все моє, і ріки, і поля, і Харків мій, і Київ, і Одеса, і кожен крик сумного журавля. Я тут живу, мене тут вели в школу, і я любов так само тут зустріла. І тут мені співали колискову, і тут я вчила про Рівне, Луцьк і Львів. Я тут живу, тут слід від моїх стопів, хоч тут вогонь не раз здіймався й дим. Та тільки мій назавжди Севастополь, та тільки мій найближчий серцю Крим. Я тут живу, мені тут рідні стіни, і я в тобі лікуюся від ран. Я тут живу, ти моя Україно, і я тебе нікому не віддам.